Так, наступна у нас "Слухай Сашу". Пісня "Живи". Сніпет був дуже цікавим. Що ж в мене нерівна моя кепочка. Я вже хочу послухати. Трішечки схвильований, тому що, знаєте, ну і я дуже хочу, щоб от сніпет був такий, знаєте, неоднозначний. Зараз цікаво. От повністю сприйняття. Курс по мобільному монтажу. Ви пам'ятаєте, що сьогодні останній день, коли ви можете доєднатись по знижці. Більше знижки не буде. Уже never. Слухаємо. Зараз я виключу рекламу від Жаріхеєва.
Твоєму мейку.
Так, ні-ні-ні. Курс по мобільному монтажу.
Не казав, мовчи, даруй, живи між своїми вовками і що тут?
Оце мені подобається. Як вона сюди пускає звук. І як в неї красивий, гарний ще й субтон.
Казала, що жити не треба, достатньо лише існувати.
Ой, хорошо.
І що ти широке небо, якщо казала, що всі люди ти, що всі давно жили, і що ті високі хвилі плавати не навчили.
Боже, який гарний голос. Ой, отут хорошо скрипочка в інструменталі. Дивіться, вже мурашки піднімаються. О, яка скрипка.
Ти пристрасті волі дитина, і всі вони хай стануть тихим білим шумом.
Чуть-чуть затягнуто.
Дивися, гордо тримай свою голову. Казала просто, казала, навіщо грама.
Де скрипка? Я вже був приготовився. Знаєте, в чому проблемочка в цій пісні? Тут дуже класний сенс, але да, багато слів. На Євробаченні, мені здається, да, надо ж таке більш хукове, більш те, що тут дуже, вона повністю українська ще й. Але якщо навіть "Слухай Сашу" не пройде, ну я для себе відкрив "Слухай Сашу". Просто. Це те, що я буду слухати, це те, під що я буду ридати, ревіти, як скотиняка, і насолоджуватися її голосом і скрипкою. А де скрипка?
Сидівши поволі, за тебе
Ну просто я ще розцінюю, да, як це буде сприйматись на конкурсі.
цікаво, що стало. Високі хвилі, всі вони твої.
Ну гарно, мені здається, це наживо, це просто вообще.
Від прихвилі, такі степи, всі вони твої.
Так, трішки госпелу у нас додалось.
Геть кайдани від брехливих слів.
Ніби в ноту не попало, чули?
Живи, ти горда, мов хвилю.
Але зато, може, так і надо, просто зато це чесно, да? Автотюна немає. Є ноти, наприклад, є тональність пісні, да? І є ноти, які звучать по гармонії, наприклад, у нас є пісня в тональності і в певній гармонії. І є ноти, які в тій же самій тональності, але не в цій гармонії. Тобто так можна робити. Тобто воно не, типу, ну, може, чуть-чуть дисонує, але комусь може здатися, що хтось не попав в ноту. От був такий моментик в записі, ну то просто наживо було щиро, розумієте?
Волі дитина, і всі
Так, де скрипка?
Скрипку допрацювали чи ні?
Тримай свою мову.
О, бо отут скрипка звучить акуратніше. Ні, ну мурашки є, дивіться. О, Боже, ну моя хороша, ну хорошо. Ну чого ж ти цю скрипку не зробила і ще на тому програші? Я вважаю, знаєш, що тут треба зробити? Прибрати чуть-чуть текст в якомусь куплеті, да? Додати краще програш ще скрипки. Да? Оцей програш фінальний взяти на програш другий, зробити другий програш, а на фінальний скрипку там так рознести, ну піти на такі інтервали з цією скрипкою, ну класно. Ну можна допрацювати цю пісню, якщо ми говоримо в рамках Євробачення конкурсу, ну, по структурі трішечки її змінити, да? Трішки додати таких більш хукових моментів, трішечки, да? Але от сама пісня, да? От якщо ми не говоримо про Євробачення, звучить як витвір мистецтва. Ну вау. Ну так, пишемо в коментарях. Дуже дякую вам за перегляд. Доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу. А давайте я просто в кінці зроблю цю неймовірну мою вставку. До зустрічі в наступній реакції. Я навчу тебе монтувати швидко, цікаво та креативне відео на твоєму телефоні. Всього за 599 гривень ти отримаєш 7 повноцінних модулів. Це базовий монтаж, креативні переходи, робота зі звуком, текстом, маски, фрейми, футажі, хромакей. Ти зможеш освоїти складний монтаж та роботу з нейромережами. Додатково на тебе чекають ще відеотуторіали, як робити складні ефекти для твоїх відео, які будуть набирати багато переглядів. Я і мої учні вже співпрацюємо з зірками українського шоу-бізнесу, на секундочку. А ще в мене учні працюють з тобою, скажи. Ладно, понимаєш?
Працюю.
Ну слухай, ну а що? І тобі подобається?
Працюю дуже.